Вітаю, друзі, підписувачі та гості каналу. Подивимося Молдова після виборів та вибори, що пройшли нещодавно в Молдові. Ставте лайки цьому відео, коментуйте, підписуйтеся на канал. Хоча партія Санду і виграли вибори трохи більше 50% по лицарю жезлів, вони не демонстрували силу. Що ж дно колоди нам розкаже? По луні та багато пентакливих карт говорять про величезні підкупи. Король пентаклів – це кремлівські гроші, їх вплив на виборців, але вони навіть цього і не приховували. Тож там залишається небезпека впливу Кремля. По королю кубків та дев'ятці пентаклів процвітає пропаганда, яка щедро фінансується та впливає на населення. Здійснюються спроби розхитувати ситуацію для незадоволення населенням ситуації в країні. Тут також про інформаційні вкиди за гроші, щоб спричинити внутрішні конфлікти в країні. А по дурню ці вибори не кінець, а лише початок. Є реальна загроза від пропаганди. Для здійснення уклону в бік Росії. Уряд Санду мають зробити висновки, бо є реальна загроза від пропаганди, яка зробить свою справу по фортуні, по зміні курсу країни. Уряд має вживати дієвих заходів по тузу жезлів, вимикати канали, закривати кордони, блокувати російську пропаганду, налагоджену агентуру.